Доброго дня, я всіх вітаю. Гліб, мені сказали, що ви дуже хотіли, мої колеги з ArcelorMittal передали, що ви хотіли, щоб я прийняла участь в цій дискусії. Олександр, рада чути, рада бачити. Ви багато сказали дійсно правильних, цікавих речей, але я не обіцяю, що я вам відповім як людина, яка півтора року консультує генерального директора ArcelorMittal з енергетичних питань. Я після уходу з посади, якщо хтось не знає, у 2020 році я очолювала Міністерство енергетики України. Я 16 років працювала по напрямку в департаменті електроенергетики, очолювала директорат енергетичних ринків і була драйвером реформи цієї економіки і є кандидатом технічних наук. У мене багато напрямків, і я дійсно не можу бути людиною з вузьким поглядом тільки, наприклад, з погляду бізнесу. У мене державницьке бачення, тому, можливо, я скажу деякі речі, які вам будуть цікаві з цього приводу, і перейду до відповіді те, що задав питання Олександр. Що стосується ситуації сьогодні по енергосистемі. У мене дещо гірші цифри щодо наших втрат в енергосистемі, ніж у Олександра. У нього вони більш оптимістичні, але я володію актуальною інформацією саме на сьогоднішній час. На сьогодні у нас дефіциту поки що в енергосистемі немає. Ми навіть маємо профіцитні часи по електриці завдяки сонцю, але в пікові години ми навіть вчора, наприклад, запитували аварійну допомогу, але вона була невеличка, поки що. Сьогодні я дійсно була перед вами просто людина, яка спостерігала за цим жахом, що відбувалося сьогодні на Трипільській ТЕС, тому що я живу навпроти, по інший бік Дніпра від Трипільської ТЕС, і з 5 ранку фактично бачила, як 6 ракет саме на цю станцію летіло, їх намагались збивати, до цього були шахеди, як там це все горіло, і це дійсно дуже, дуже погана картина, і те, що відбувається останнім часом, на жаль, ворог повністю знищує точково нашу генерацію. Якщо в минулому році вони більш били по вузлам передачі, по підстанціям, то в цьому році вони змінили тактику, вони б'ють саме по генерації масштабно і іншим способом, і досягають, на жаль, мети своєї. І ще вони що роблять? Вони відсікли вже майже в енергоострови певні промислові регіони, в тому числі, в якому знаходиться ArcelorMittal Кривий Ріг, якому, наприклад, на сьогодні потрібно було б, щоб хоча б вийти в нуль на беззбитковість на 310 МВт, але вони не можуть їх мати вже давно, тому що вони обмежені саме наявністю дуже маленької кількості автотрансформаторів на силових підстанціях, які не дають можливість надавати більше електричної енергії в енергоузел, і залежать тільки від однієї теплової генерації Криворізька ТЕС, ну і дещо сонця там є, але Криворізька ТЕС також значно постраждала за останній місяць і вимушена буде ремонтувати свої блоки. Ми навіть допомагали колегам з ArcelorMittal, допомагав енергетикам і обладнанням, щоб розбирати оці завали після пожеж і всього іншого, тому що зараз дійсно і з людьми, ремонтниками, і з технікою, і з МЧС-командами дуже все печально, на жаль. Отже, на зараз ми не маємо поки що дефіциту потужності, але наголошу, навіть імпорт, який ми на сьогодні маємо в розмірі 1,7 гігават в перетині, не може допомогти певним регіонам, саме Криворіжському енергоузлу. Про ті, які згадував Олександр, це Одеський регіон, він у нас завжди був проблемний з точки зору надійності енергозабезпечення, ми були залежні від молдовської сторони, до речі. І, звичайно, Харків, якому дістається найбільше, і там дійсно дуже жахлива ситуація, вкрай критична. І туди ми імпортом ніяк не можемо допомогти. Звичайно, енергетику, як би там не намагались говорити про фізичний захист, щось закопувати, щось робити, це все таке. Ми знаємо з вами, що Центренерго відзвітував ще в серпні про 100% захищеність Трипільської ТЕС. Я бачила сьогодні на власні очі, як це відбувалося, який там захист. І навіть працювала ППО. Ну, тобто і це було, але такі масовані атаки, вони майже, ну, їх дуже важко відбити. Але ППО залишається також в пріоритеті. І дійсно нашому високому керівництву потрібно більше працювати над тим, щоб залучити Найбільше цих, да, установа для захисту саме критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури. До речі, навіть прочитала новину перед нашим заходом, що Європейський парламент навіть відмовився там певні голосування провести, поки країни не визначаться щодо можливості передачі ППО Україні при наявності більше сотні, а Україна просить не так багато і навіть цього не отримує. Ну, тобто, це ж такі здраві думки і певне розуміння у наших міжнародних партнерів і колег є, окрім своїх власних проблемних питань. Що стосується найближчого часу в плані ситуації в енергосистемі, вже в травні, Олександр, в травні вже у нас буде дефіцит до 3 гігават потужності. Відкуда він візьметься? Да? І це я говорю, якщо у нас не буде ще додаткових атак. Ну, це наш енергоатом. Він такий великий слоник. І міністр сьогоднішній заявляє про те, що завдяки саме атомній генерації ми пройшли зиму, і мені здається, це дуже некоректно до інших виробників електричної енергії, які дуже героїчно весь цей час тримають свій фронт. І енергоатом у нас вдвічі, ну, практично наполовину знизить потужність вже в травні, виводячи свої блоки в ремонт. Тобто оці 3 гігавати потужності, я не знаю, чи ми будемо покривати. Зараз скажу як людина все ж таки з державницьким мисленням. І ви люди, які робите економічні прогнози, і тематика сьогодні як підприємствам, як економіці втриматись, да, в тих умовах, які ми маємо з енергетикою. Тому що, ну, без енергетики не буде ніякої економіки. Ну, якщо не можна забезпечити енергоносієм підприємство, воно ніяк не може працювати. Ну, дизель-генератори, це ми розуміємо, це все несерйозно. Так? Це резервування не більше. Отже, я думаю, що все ж таки державі на рівні керівництва треба закінчувати з популізмом, тому що потім людям важко буде розповідати, чому вони не будуть мати робочих місць, чому закриваються підприємства і чому взагалі все рухається не в тому напрямку, в якому потрібно. І щоб люди розуміли, що, ну, тому що розповіді про економію електричної енергії, заощадження, тоді, коли субсидується електрична енергія, вона не дієва. Дієві або адекватні ціни, і люди розуміють, що вони повинні це економити і заощаджувати, і вживати заходи з енергоефективності. Або якщо неспроможні зараз влада, ну, на такий крок, хоча я за те, щоб захищали людей, які дійсно потребують такого захисту з точки зору субсидій, грошової допомоги для оплати комунально-побутових потреб. Тоді інший крок – тільки обмежувати. Саме обмеження побутового сектору, який у нас споживає третину електричної енергії, може надати той ресурс, який дозволить нашій економіці працювати. Тільки так, ми живемо в умовах війни. Але, на жаль, у нас не люблять таких рішень. Повірте мені, я була, я знаю. І, можливо, якщо б я була така, як сьогодні, керівники, які несуть тільки гарні новини, я б не 8 місяців очолювала б міністерство, а, можливо, і по сей день. Але у мене інше завдання. Я все ж таки людина, яка працює на результат. Що стосується пропозиції Олександра і те, що останнім часом, навіть не останнім часом, а всі роки війни я чую з різних джерел на різних площадках обговорюється питання децентралізації. Да, в принципі, ця тема мною була ще започаткована і колегами, командою, і Олександр, напевно, також в цьому приймав участь в 19-му ще році, коли ми запроваджували ринок, і до його запровадження було прописано в законі про ринок електричної енергії, про конкурси на будівництво нової генеруючої потужності, на підставі звітів достатності генеруючих потужностей нашого системного оператора. Чому я це спитала? Тому що, на жаль, все, що було напрацьовано з точки зору процедур, конкурсів і підходів для залучення інвестицій для будівництва нової потужності, саме розосередженої генерації, яка потрібна була як регулююча потужність для Укренерго, вона була прописана там. Але після мого уходу вона була благополучно похоронена і по сей день вона десь лежить. Але навіть якщо б її не похоронили, але і з таким ринком, який у нас сьогодні є, а він хворий. У нас ринок електричної енергії, він хворий. І чому це погано? Ну, якби для споживачів, коли ціна просідає для промисловості, ну, якби гарно. А з точки зору індикативних цін, реальних індикативних цін, які дозволяють прорахувати бізнес-проект з будівництва якоїсь генерації або планувати свої стратегії для можливості мати власну генерацію для забезпечення внутрішнього попиту великих підприємств, це погано, тому що немає індикативних цін.
Тому ми живемо, ну, в такому певному зазеркальї. З одної точки зору ми маємо розбиту, спалену генерацію. І я скажу, поправлю вас, Олександр, у вас, можливо, дані відсотки рахували з якихось інших там величин. На сьогодні ГЕС на 50% постраждала. Виведені потужності, які були робочі. Вже 50%. Після останніх ударів, в тому числі на Каневі і на Дністрі.
Ну, тут, Оль, я поясню, що да, ми брали 20 березня як точку відліку, а там вже частина до того вибула.
Після Запоріжжя. Так, абсолютно. А після того багато відбулося.
Цього разом десь 50, да.
По тепловій генерації там більше 85% сьогоднішніми оціми ударами, а не тільки Трипільська постраждала, і Ладижинська в черговий раз постраждала. Тому там ситуація погана. Я бачила план відновлення ремонтів і всього іншого. Так, щось там відновлять, звичайно, щось. Але цього буде недостатньо. Так ось, повертаючись до децентралізації. Я завжди була адептом газопоршневих станцій, які найбільш ефективні з точки зору забезпечення регулюючою потужністю. І вони, до речі, як бізнес-проект, класні, коли вони працюють в когенерації. Тому що це три джерела повернення інвестиційних коштів. Це виробництво електричної енергії, тепла і послуга, надання допоміжної послуги системному оператору. Це все кошти. Але якщо ринок працює як ринок, а не квазі незрозумілі ціни, які не дають зовсім ніякого поштовху і інтересу будь-якому бізнесу, інвестору щось там інвестувати. Ви правильно, Олександр, говорите, що акцент потрібно робити на громади, на роботу з регіонами, шукати необхідні проблемні енерговузли для того, щоб через фонди, через міжнародну підтримку, фінансування всі ці речі реалізовувати. Ми опустимо там експлуатація і все інше, але немає, ну я жодного разу не чула більш-менш робочої моделі з точки зору, хто буде взагалі власником, да, цієї генерації. Чи візьметься якась громада, поки у нас отакі ціни на ринку і немає індикативів, про що я тільки що сказала, і не вирісовується бізнес-модель, візьме хтось на себе от якусь таку, знаєте, баласт там, щоб там щось висіло, якесь неприбуткове, а тільки генерувало якісь збитки. Тому що нам же ж, у нас же ж ніхто не ввів якийсь там надзвичайний стан в енергетиці, да, що у нас гроші потім, головне людей забезпечити електрикою і теплом. Ніхто ж цього не зробив.
Тому все одно, якщо ми в ринку, потрібно робити ринок, ринкові ціни і привабливі умови цими індикативними цінами для того, щоб приходив інвестор. Я не буду зараз говорити там за великі речі, там захист інвестицій, страхування будь-якого там будівництва, інвестицій і всього іншого. Там багата купа питань. Але меседж правильний, розосереджена генерація повинна бути. Я думаю, є питання навіть по Західній Україні, тому що багато переорієнтовано було виробництва в ті регіони, і топологія мереж не пристосована, можливо, до певних потреб, і також потребує коригувань і приближення невеличких обсягів генерації саме до точки споживання цієї електричної енергії. Тому це, в принципі, ну, таке комплексне питання, яке потребує опрацювання і реального бажання влади рухатись в цьому напрямку. Тому що без законодавчого і регулювального законодавства цю проблему вирішити не можна буде. Не захоче просто на рівні регіонів ніхто вв'язуватись в це як проблему особисто для себе. Тобто це доволі така велика проблема. Але я думаю, те, що у нас є багато таких ентузіастів, да, правильних, які налаштовані на вирішення таких задач. У нас є певні асоціації, бізнес-асоціації, да, які об'єднують багато промислових підприємств, різних промисловців, яким потрібно просто, я думаю, якось об'єднатись навколо цього питання, тому що якщо у нас не буде об'єднатись в якому плані? Тим, щоб влада виконувала те, що вона повинна виконати. Виконавча влада, наш регулятор, в тому числі, від якого залежить, як він у нас працює, цей ринок, і які сигнали він дає. Для того, щоб це можна було дійсно реалізувати, тому що бізнесу потрібно, ще раз сказати, у нас не дуже гарна ситуація, це дуже м'яко, ну, стосовно не дуже гарно. Не буде бізнес працювати, якщо не буде електрики. Якщо ми не будемо вживати якихось заходів, нічого не змінювати, нічого не буде.
Оль,